Терміново Росія вдарила по Чорнобильській атомній станції. І це не сюжет для голлівудського фільму, це реальність. Ще раз, цієї ночі російський ударний безпілотник із фугасною бойовою частиною влучив в укриття четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції, в той самий легендарний саркофаг. Пожежу загасили, радіаційний фон зараз в нормі, але пошкодження саркофагу суттєві. На цю варварську атаку відреагував президент України Володимир Зеленський.
Це укриття Україна будувала разом з іншими країнами Європи та світу, разом з Америкою, з усіма, хто хоче справжньої безпеки для людей. Єдина держава у світі, яка може атакувати такі об'єкти, окуповувати територію атомних станцій та вести бойові дії, взагалі не рахуючись із наслідками, це сьогоднішня Росія. І це терористична загроза всьому світові. І це означає, що Путін точно не готується до переговорів. Він готується і надалі обманювати світ. Саме тому потрібен об'єднаний тиск усіх, хто цінує життя, тиск на агресора. Росія повинна нести відповідальність за те, що вона робить.
А вже на Мюнхенській безпековій конференції український лідер розповів деталі про атаку на ЧАЕС. Російський дрон летів на висоті 85 метрів, що дозволило йому точно вразити дах укриття четвертого енергоблоку. Зеленський наголосив, що ця атака є прямим викликом світовій безпеці та ще одним доказом безвідповідальності Москви. Він закликав міжнародну спільноту до рішучої відповіді, підкресливши, що будь-які спроби загравати з агресором лише підштовхують його до нових злочинів.
Йшов на такій висоті, де радари не бачили, і удар був саме в саркофаг і саме в день початку, фактично в день початку Мюнхенської конференції, безпекової конференції, удар в цей небезпечний, найбільш небезпечний об'єкт в Європі. Так, і тому мені здається, що тут це дуже зрозумілий такий, в лапках, привіт від Путіна і Російської Федерації щодо безпекової конференції.
Міжнародне агентство з атомної енергії МАГАТЕ підтвердило вибух і повідомило про пошкодження даху нової захисної оболонки. А напишіть у коментарях, як ви вважаєте, на цей раз ця вкрай ефективна і дуже важлива міжнародна організація просто висловить вкрай велике занепокоєння, чи ще й засудить дії безпілотника?
Знаєте, у 2023 році я був на ЧАЕС як журналіст і навіть заходив у контрольну панель саркофагу. Так от, за словами вчених, під ним буквально постійно вирує нестабільна радіаційна буря. Її поведінку неможливо передбачити. В хороші дні туди навіть можна заходити у свинцовому костюмі, а в погані вона здатна вбити все живе навколо. Наразі нам щастить, і радіаційний фон залишається нормальним. Однак факт залишається фактом, і це треба ще раз проговорити і усвідомити. Росія ударила по АЕС. У Раді нацбезпеки та оборони України наголосили, що цей удар є черговим підтвердженням ядерного тероризму з боку Росії. В офіційній заяві зазначено, що атака на ЧАЕС – це спроба залякування України та світу, яка не залишиться без відповіді. Згідно з офіційними даними, Україна вже передала інформацію міжнародним партнерам, аби посилити тиск на Росію. Голова Офісу президента Андрій Єрмак повідомив, що на конференції в Мюнхені ця атака викликала хвилю обурення серед західних партнерів.
Зараз атмосфера така, що всі дуже злі від цієї новини тут у Мюнхені. Не занепокоєні, як часто буває, а справді злі. Бо у 80-х роках Кремлю весь світ допомагав цю трагедію ліквідовувати, коли Москва кидала на радіацію незахищених людей, Горбачов отримував роботів та техніку і вчених. Потім весь світ інвестував в укриття, а сьогодні ці російські придурки запустили по ньому дрон.
Влада закликає ООН та МАГАТЕ вжити невідкладних заходів щодо ядерної безпеки. Єрмак також зазначив, що міжнародні лідери обговорюють посилення санкцій проти Росії у відповідь на цю провокацію. Наразі ситуація під контролем, але цей інцидент підкреслює небезпеку російської агресії для глобальної безпеки. Росія своїми діями порушила табу на атаки по ядерних об'єктах. Чи означає це, що і нам тепер варто вгатити по, ну, наприклад, Смоленській атомній електростанції, яка знаходиться неподалік від Москви? Напишіть ваші варіанти у коментарях. Ну а ми продовжимо відслідковувати всі ці новини і обов'язково повідомимо про найважливіше. Про інші події далі у випуску.
В Україні можуть знову оголосити карантин. Причина – стрімке збільшення хворих на вірусні інфекції та навіть летальні випадки. Під загрозою відразу 5 областей. Принаймні про таке вже заговорили в Міністерстві охорони здоров'я. Які регіони в небезпеці, чи буде карантин в столиці і які конкретно обмеження розробляють, дивіться далі. Усі подробиці розповім вам я, Фаїна Василенко.
Тільки за останній тиждень в Україні плюс 171 тисяча хворих на гострі вірусні респіраторні захворювання. Більшість пацієнтів, а це понад 100 тисяч, діти. Частина хворих не просто звернулася по допомогу, а й потрапили на лікарняні ліжка. На жаль, є й смертельні випадки. Від ускладнень грипу з січня померло 15 людей. На це звернули увагу в профільному міністерстві і вже заговорили про запровадження так званого локального карантину. Найбільше хворих станом на тепер на заході нашої країни. Зокрема, на Закарпатті, в Івано-Франківській, Рівненській, Хмельницькій та Чернівецькій областях. Щоб убезпечити населення, там можуть запровадити дистанційне навчання, обмеження відвідувачів в установах та інші карантинні заходи. Зараз спеціальні обласні комісії слідкують, чи не перевищує кількість хворих так званий епідпоріг. В деяких школах Рівненської та Чернівецької області вже перейшли на дистанційку. На Одещині, зокрема в місті Чорноморськ, школи та дитсадки закрили на карантин ще з 4 лютого. Як попередити хворобу і не захворіти? Звісно, на просторах інтернету ви можете побачити безліч рекомендацій та домашніх і не тільки рецептів. Однак вірусологи нагадують, що залізна, найдієвіша профілактика ковіду та грипу – це саме вакцинація. І це дві різні історії. Вакцинація проти грипу не захищає від ковіду і навпаки. Натомість щеплення проти цих хвороб можна робити в один день. Від грипу можна робити щеплення навіть малюкам, починаючи з 6-го місяця життя. Це, до слова, безкоштовно. Запитайте в свого сімейного лікаря. І додам трохи статистики. Загалом з кінця вересня на гострі респіраторні захворювання, грип та ковід перехворіло понад 2 мільйони українців. І це на 20% менше, ніж торік в цей же проміжок часу, звітують у Міністерстві охорони здоров'я. Мені ж залишається тільки побажати вам міцного здоров'я і бережіть себе. На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про підписку, коментарі та вподобайки. Для нас це важливо. Будьте з нами. Побачимось.